Доброго ранку, шановні учні! Сьогодні у нас урок хімії в сьомому класі. І тема уроку – умови виникнення і припинення горіння. Люди здавна замислювалися над природою горіння речовин. За тисячоліття накопичення знань і розвитку науки висувалося чимало гіпотез, які намагалися пояснити, чому одні речовини горять, а інші ні. Більшість із цих гіпотез сьогодні викликають усмішку, а їхнє вивчення цікавить тільки з історичного погляду. Уперше сучасну теорію горіння висловив французький хімік Антуан Лоран Лавуазьє. Він установив, що горіння відбувається за участю повітря, а точніше одного з його компонентів – кисню. Крім того, Лавуазьє довів, що повітря є не простою речовиною, а сумішю газів, та визначив його склад. Реакції взаємодії з киснем називаються реакціями окиснення. В результаті таких реакцій утворюються сполуки, які називаються оксиди. Реакції окиснення бувають декількох видів: горіння, повільне окиснення, вибух, який ми зараз і розглянемо. Істотно на активність горіння впливає вміст кисню в повітрі. Якби в повітрі містилося менше ніж п'ятнадцять відсотків кисню, то горіння було б неможливим. А якби вміст кисню перевищував тридцять відсотків, то було б дуже складно загасити вогонь. Усі дерева на нашій планеті згоріли б в результаті лісових пожеж, які могла б загасити тільки дуже сильна злива. Ознаки реакції горіння. Воно відбувається швидко, виділяє велику кількість теплоти, найчастіше супроводжується полум'ям. Процеси повільного окиснення. Взаємодія речовин з киснем може відбуватися повільно, без помітного виділення теплоти. У цьому випадку вогонь не спостерігається. Такі реакції називаються повільним окисненням. Такі реакції ми можемо спостерігати під час гниття фруктів, скисання молока, згіркання масла, іржавіння металу. Ознаки повільного окиснення. Ця реакція відбувається дуже повільно. При цьому тепло виділяється теж поступово. Такі реакції не супроводжуються полум'ям.
Вибух. За деяких умов горіння може відбуватися так швидко, що речовина вибухає. Зазвичай це відбувається, якщо горюча речовина дуже подрібнена, або суміш вугільного пилу з повітрям, або суміш кисню з деякими газами. Ознаки вибуху. Відбувається дуже швидко така реакція. Енергія, що виділяється, призводить до руйнівних наслідків, супроводжується вибуховою хвилею та іноді короткочасним спалахом. Умови виникнення та припинення горіння. Наявність горючої речовини, доступ кисню, досягнення температури займання. І навпаки, для того, щоб загасити предмет, який горить, необхідно або його охолодити, або припинити доступ кисню до нього. Горючими речовинами вважають речовини, які у разі дії на них високих температур, відкритого полум'я чи іншого джерела запалювання можуть займатися і в подальшому горіти з утворенням тепла та випромінюванням світла. До горючих речовин належать дерево, папір, тканини, більшість пластмас, природний газ, бензин та інші речовини в твердому і рідкому та газоподібному стані. Як правило, більш небезпечними в пожежному відношенні є горючі речовини в газоподібному стані. Для гасіння полум'я існують спеціальні засоби. До них відносять вогнегасники різних типів, ящик з піском, бочка з водою або відра та покривало пожежне. Вода. Вода – найбільш розповсюджена, дешева та легкодоступна вогнегасна речовина. Потрапляючи в зону горіння, вона інтенсивно охолоджує речовини, що горять, збиває своєю масою полум'я, змочує поверхню горючої речовини та, утворюючи водяну плівку, перешкоджає надходженню до неї кисню з повітря. Пара, що утворюється, розбиває повітря, знижуючи тим самим концентрацію кисню, що призводить до припинення горіння. Не можна гасити водою об'єкти устаткування, що знаходяться під напругою, оскільки вода є електропровідною. Вода вступає в хімічну реакцію з деякими металами, і це також можна привести до вибухів та збільшення пожежі. Так само не можна гасити водою легкозаймисті рідини – бензин, керосин, ацетон, оскільки вони спливають та продовжують горіти на поверхні води, збільшуючи тим самим осередок пожежі.
Не можна гасити водою цінне устаткування, бібліотеки, музеї і тому подібне, тому що вода може викликати значне псування деяких матеріалів. Пісок. Пісок і землю також можна застосовувати при гасінні пожежі, особливо під час займання горючої рідини. Пісок і земля збивають полум'я і ізолюють його від доступу повітря. Перед вами представлені види вогнегасників. У побуті частіше використовують кислотні або порошкові вуглегасники. Дія вуглекислотних вогнегасників ґрунтується на припиненні доступу кисню. Із відкриттям вентиля стиснений під тиском вуглекислий газ надходить у зону горіння та перекриває доступ кисню до горючої речовини. Сам вуглекислий газ не підтримує горіння. У кислотних вогнегасників вуглекислий газ утворюється в результаті хімічної реакції соди з кислотою. Піна широко застосовується для гасіння легкозаймистих рідин. Її вогнегасна дія полягає в тому, що, покриваючи поверхню речовини, яка горить, вона обмежує доступ горючих газів та парів у зону горіння, ізолює речовину від зони горіння та охолоджує найбільш нагрітий верхній шар речовини, перешкоджає доступу повітря. Не можна гасити піною в музеях, картинних галереях, архівах, приміщення з комп'ютерною технікою. Інертні та негорючі гази. До них відносять азот і вуглекислий газ. Вони знижують концентрацію кисню в осередку пожежі та гальмують інтенсивність горіння в закритому приміщенні. Їх застосовують, як правило, для гасіння легкозаймистих та горючих рідин, твердих речовин та матеріалів, устаткування під напругою, а також у випадках, коли застосування води чи піни не дає дієвого ефекту. Вогнегасні порошки. Порошкові вогнегасники розкладають спеціальний порошок, який, потрапляючи в полум'я, розкладається з утворенням вуглекислого газу. Вогнегасні порошки являють собою мілко подрібнені мінеральні солі з різними добавками. Вони характеризуються високою вогнегасною спроможністю та універсальністю щодо сфери застосування. Їх можна використовувати для різноманітних способів пожежогасіння, в тому числі подавлення горіння вибухом.
Тож, давайте познайомимося з пам'яткою про правила поведінки дітей при пожежі. В першу чергу, незважаючи ні на що, слід зберігати спокій і уважно слухати дорослих, які перебувають поряд. Якщо навколо дуже багато диму, необхідно закрити обличчя вологою носовою хусткою або будь-якою тканиною. Слідуючи вказівкам дорослих, потрібно організовано покинути приміщення, що горить. Якщо ти вдома сам, обов'язково викликати пожежні служби за номером телефону сто один. Покликати на допомогу будь-якого дорослого, якщо це можливо. Залишатися на видному місці, а не ховатися, щоб пожежники з легкістю могли помітити тебе. Якщо є можливість, негайно покинути приміщення через двері. У тому випадку, якщо шлях до дверей перегороджений, потрібно вийти на балкон і голосно кричати, щільно закривши за собою балконні двері. Стрибати з балкона без команди дорослого ні в якому разі не можна. Цікавинки. Перед вами смітникова курка. Самці цих птахів облаштовують гніздо в заглибині ґрунту, куди нагрібають рослинні рештки – листя, стебла, гілочки. Останні піддаються гниттю за рахунок повільного окиснення. За допомогою дзьоба, всередині якого є своєрідний термометр, самець відстежує температуру всередині інкубатора і, залежно від її коливань, або розкопує яйця, або засипає піском. Вовчок або капустянка звичайна. Це злісний шкідник городніх рослин, який зимує в купах гною. Саме перегній утворюється в результаті повільного окиснення гною. Тепло, яке при цьому виділяється, дає можливість перезимувати цьому шкіднику. Горіння металу. У нас в Україні, на Прикарпатті, є селище Лісна Слобідка. В цьому селищі природний газ просочується з-під землі. Селяни його підпалюють і просто у полі готують їжу для худоби. Наостанок домашнє завдання. Прочитати параграф дев'ятнадцятий за підручником Григоровича і письмово дати відповіді на контрольні запитання сторінки сто сорок два. Дякую за увагу!